Стан додержання та захисту прав і свобод людини і громадянина в Україні у дві тисячі двадцять третьому році. У Полтаві відбулася щорічна доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та його представника в Полтавській області. Говорили, зокрема, і про захист прав людини в умовах воєнного стану на Полтавщині. Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко взяв участь в обговоренні.
Не дивлячись на умови війни, не дивлячись на великі виклики, в області надзвичайно, ну, як на мене, і офіс надзвичайно працює. Представники уповноваженого, я думаю, що у них найкращий офіс на сьогодні серед обласних центрів, тому що депутатський корпус доклав значних зусиль, щоб, ну, найкраще приміщення з усіма необхідною інфраструктурою. І на сьогодні Центр надання адміністративних послуг – це найбільш відвідувана установа в області.
За дві тисячі двадцять третій рік уповноважений Верховної Ради України Дмитро Лубінець отримав понад дев'яносто п'ять тисяч звернень від українців. Ключовими категоріями заявників у цьому році були члени родин військовослужбовців, внутрішньо переміщені особи, представники родини в інтересах третьої особи, військовослужбовці та люди з інвалідністю.
Наразі в Полтаві ми представлені на рівні обласного центру, але згодом офіси омбудсмана поступово з'являться в кожній, в кожному районі нашої області, а згодом і взагалі в кожній громаді. Хотів би також зауважити, що більшість звернення до уповноваженого надходить саме в усній формі.
Після доповіді присутні напрацювали спільний алгоритм співпраці влади та організацій щодо прав людини в умовах воєнного стану.